Всім доброго здоров'я. Знову ми, знову ми в роботі. Що робимо? Дискуємо. Чого дискуємо? Бо плани, як то кажуть, міняються чуть ли не щодня. Погода у нас така, оранка не йде. Я вже розповідав там в минулих, в минулих відео, що у нас там є ділянка, яка до нас відійшла. Ми там після соняха зробили теж дисковку, глибокорихлення. Думали там сіяти ярий ячмінь, а зараз передумали. Передумали, напевно, напевно, ну якщо нічого більше не поміняється, то будемо там сіяти е, ярий горох. Так що е, в цьому місці можете поставити лайкос, підписка, щоб сто процентів побачити, що з того вийде. Е, чого так рішили? Ну, по-перше, там земля ушатана. Якщо ми фосфорних, ну, складних добрив ми можемо накидати, то азотних. Ну, і я вважаю, що раціональніше посіяти культуру, яка е, наситить ґрунт азотом. А це, ну, самі розумієте, не мені вам розказувати, це є горох. Е, спробуємо горох. Е, ціль не, опять же, повторюсь, не так заробити, як е, восстановити родючість ґрунту. Тому вирішили вроді так, а я думаю, що повинно все, все получиться. Так що тут, соответственно, на цій ділянці вирішили не займатися оранкою, а зробити дисковку. І, коротше, задискувати під ярий ячмінь. Тут буде в нас ярий ячмінь. Падалиці соняшника поки місць не видно. Я трошки ждав. Ні, тут щось ось трошки появляється. Падалиця соняшника. Ну, не, не в значній кількості. Отак у нас все виходить. Тут у нас на цьому, на цій ділянці на комбайні нахитнувся ізмельчитель, то можете бачити, воно є у нас валочки. Є у нас з краю ми края обійшли і ізмельчитель нахитнувся. Ось такі у нас валочки виходить. Ну нічого, зароблює більш-менш, я думаю, що нічого страшного не буде. Їх не так уже тут і багато. Жатка на десять рядків. Так, тако ми все пух делаємо. Доволі таки глибоченький пух. Ну, отак по палець. Скільки тут, не знаю, сантиметрів десять-дванадцять є по-любому. От. Е- Волога. Ну, отака у нас волога. Далі, далі, далі асфальт. Оранка ж, повторюсь, не йде.
Ну, у нас, як обично, без, не без приключень. Як то кажуть, блін, задовбала мене вже ця агешка в хлам. Але ж яку красу робить. Бо зараз купити дискову, то, то є гроші там. Гарна дискова, то чотириста тисяч трьохметрова чи там три і два, да. триста вісімдесят чотириста тисяч не підходь. Ну, а ми пользуємося стареньким агрегатом, нам то дискувати небагато в сезон, а віддать зараз в такий час, віддать такі кошти, ну, я не бачу це раціональним. Ну, а по чесноку то задовбала вже ця АГшка. АГ у нас два і сім. два і сім. дві тисячі третього року виробництва. Виготовлено в Україні, в Білоцерків МАЗ. Що сказати? Ну, якби вона, можливо, була новенька, може б, може б і нічого, нічого не скажу, а так як вона отходила, хоча я наскільки помню, вона із нової. Маж її не маж, бо там люди писали. Обслужуй, все буде хорошо. Це вже давненько було. Що ж її обслужуй, не обслужуй? Ну, мажеш її, ось, о, дивіться. Тавотнички на місці, все, тавотниш, все. Ну, не то, що ж там щось там поодламувано, позабивано. Ну, а як? Ну, ось, о, мажеш. Тавотниця мажеться, все, а ось о, це ітог. Розхреначило, ось о подшипник, розхреначило, блядь, вона стала. Все, сальника нема, воно соплі повикидав. Зараз жду батя в райцентрі. Купа зараз подшипники мені привезе. Коротше, сложимо. Отака ото. Отака ото у нас АГ. Вроді й робить, вроді й гарно. Да, там показують гребні вона оставляє. Ну, оставляє вона, да, під землею можу, можу розрить, бо я нарився. Ну, оставляє вона ось грібішок. Ну, якщо так риться. Ну, це я на краю. Ну, тут я вже на підйом даю. Ну, грубо говоря, зайти. Ну, оставляє вона гребінь. Ну і що ти зробиш? Ну, ну, все, глибина, да.
Ну, є ось гребінь, вон він чувствується. Ось. Ну і що? Ну і хай буде той гребінь. Він невеличкий. Під, під зернові культури, я думаю, це сильно не впливає. Ми зернові не сіємо на глибину дванадцять сантиметрів. Ну, не сіємо. чотири сантиметра. Все, ну. І хай той гребінь буде. Зате дешево і сердито, але ж, але ж проблематично. Дуже проблематично. Так що, далі чекаю, зроблю та буду далі. Небагато залишилося. І тут зазубень такий, небагато залишилося. Ще, можливо, поїду там пару городів. Також на, на ячмінь підготовлю на всяк випадок. Не, не вийде з ячменем, то посієм там сонях. Так, все. З вас лайкос, підписка. Слава Україні! Героям слава!